Лабораторна робота номер 13. Використання автовідкривача Netcracker Professional. Потрібно відкрити Netcracker Professional. Потрібно запустити мережевий автовідкривач завдяки Discovery. Потрібно зайти в Файл, Discover. Обираємо Netcracker SMP Discovery Engine. Далі. Вводимо стартову адресу Discovery Sample. Додаємо Discovery Options. Переходимо в View Edit Results. Переходимо в сервер та поєднуємо перші два IP-адреси завдяки команді Merge. Тепер переходимо в роутер. Обираємо Cisco Systems. Роз'єднуємо завдяки Split. Обираємо перший та другий з зажатим шифтом. ОК. Обираємо Hub. Обираємо Cabletron. Додаємо пустий Add Blank. Потім додаємо Add. Обираємо Switches, Ethernet та Cabletron. Обираємо PE Switch та додаємо VN Switch. Натискаємо Verify та натискаємо Set Final. Закриваємо. Йдемо далі. Закриваємо. І можна побачити нашу схему. Переходимо в ієрархію проєктів. Можна побачити наше перше вікно, наше друге вікно і наше третє вікно. Можна перейти в Window і нажати Tile, щоб можна було побачити всі схеми відразу. Дякую за увагу!